Запоріжжя знову під ударом. Чи зможемо ми колись спати спокійно? Підпишіться на канал, щоб бути в курсі найважливіших подій. Запоріжжя знову зазнало ударів керованими авіаційними бомбами. Є жертви, одна людина загинула. Ворог продовжує атакувати цивільні об'єкти. За даними Reuters, Україна готується до нової фази війни, покладаючись більше на власні сили. Візит Зеленського до С Ш А має прагматичний характер. У Данії та Норвегії аеропорти призупиняли роботу через появу дронів. У Копенгагені поліція підтвердила появу двох-трьох великих безпілотників. Прем'єр-міністерка Данії заявила, що атака дронів над Копенгагеном є найсерйознішим ударом по інфраструктурі в історії країни. Вночі ворожі безпілотники атакували Кіровоградську область, пошкодживши залізницю. Через це затримуються п'ять поїздів, подальші деталі наразі уточнюються. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що не вірить у швидке закінчення війни Російської Федерації проти України. Міністр оборони Естонії заявив, що країна готова розмістити на своїй території британські винищувачі F тридцять п'ять А, здатні нести ядерні боєприпаси. У ніч проти двадцять третього вересня в Російській Федерації сили П П О збили сімнадцять українських безпілотників, які летіли на Москву. Українського захисника Олександра Зінченка дозаявили на груповий етап Ліги Європи у складі Ноттінгем Форест. Вчені довели можливість вирощування рослин у місячному ґрунті. Зокрема, експеримент показав успішне вирощування чайних рослин.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!